Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про злинку канадську, яку ще називають пушняк, хлет або остудник. Росте злинка канадська на полях, на пасовищах, на стерні, на межах, також вздовж доріг та на смітниках. Злинка канадська – це досить поширений бур'ян. В Україні це інвазивний вид. Потрапила вона до нас із Північної Америки. Злинка канадська – однорічна трав'яниста світлолюбна рослина, досягає висоти від 30 до 100 см. Має ребристе, жорстковолосисте прямостояче стебло, яке розгалужене лише у верхній частині. До стебла почергово кріпляться довгозагострені лінійно-ланцетні листки. Нижні листки короткочерешкові, а верхні сидячі цілокраї. Має потужну стрижневу кореневу систему з яскраво вираженим головним коренем. Цвіте у липні-вересні, іноді за сприятливих умов цвітіння може продовжуватися до жовтня. Дрібні білі язичкові та жовтуваті трубчасті квіти зібрані у суцвіття кошики до 5 мм довжиною. Кошики зібрані у складне суцвіття, густу довгу волоть. Плід у злинки канадської лінійно-ланцетна, світло-сіра з рідкими короткими волосками, спрямованими вгору, сім'янка довжиною до 1,5 мм. Завдяки втричі довшому за сім'янку чубчику, плоди злинки канадської легко поширюються вітром на досить великій відстані. На одній рослині може достигнути близько 66 тисяч сім'янок, які добре проростають з глибини не більше як 1,5 см. Рослини, які проросли із сім'янок у серпні-вересні, перезимовують, а більшість насінин проростає у березні-травні. Найбільш сприятлива температура для проростання насінин злинки канадської від плюс 18 до плюс 28 градусів, тому сходи злинки канадської появляються дещо пізніше від інших бур'янів. Злинка канадська – це неофіційна лікарська, дубильна рослина, а також злісний бур'ян. В період цвітіння надземна частина злинки канадської містить багато ефірної олії, у складі якої є лімонен та терпінеол. Трава злинки канадської містить фенолкарбонові кислоти, флавони, флавоноїди, оксикоричні кислоти, жирну олію, полісахариди, провітамін А, вітаміни В1, В2, П, ПП, Е, а також амінокислоти, у незначній кількості гіркоти, сапоніни, смоли, холін та алкалоїди. Також у складі злинки канадської виявлені макро- і мікроелементи, зокрема натрій, кальцій, магній, ферум, цинк, манган, купрум, кобальт, хром, нікель та кадмій.
Народна медицина використовує траву злинки канадської як гемостатичний засіб при різних видах кровотеч, зокрема при рясних місячних, при крововиливах, при носових кровотечах і при геморої. Препарати із трави злинки канадської використовують при ниркових інфекціях, цукровому діабеті, дерматитах, діареї, дизентерії, для лікування циститів, уретритів, простатитів як протизапальний засіб. Є відомості про використання препаратів із кореня злинки канадської при лікуванні подагри, радикулітів, головного болю, невралгії та гіпертонії. Препарати із трави злинки канадської використовують також для укріплення волосся. Ефірна олія злинки канадської з високим вмістом лімонену використовується у парфюмерії та харчовій промисловості. Злинка канадська має низьку кормову цінність, її можна згодовувати кролям та вівцям. Потрапивши у Європу у середині 17 століття, злинка канадська у першій половині 19 століття стала на території України звичним бур'яном. На даний час має високий інвазивний статус. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.